Більш ніж 40 питань, пов'язаних з життям регіону, вийшли в порядок денний чергової сесії Одеської обласної ради. За кожним з них кропітка робота депутатів. Навіть діючи на громадських засадах, депутати обласної ради прикладають максимум зусиль для забезпечення потреб області. Для активістів благодійного фонду Урбанського «Придунав'я» волонтерська та депутатська діяльність є тотожними поняттями. Передаючи машини військовим або приймаючи участь у роботі сесії Одеської обласної ради, вони кожної хвилини створюють майбутнє нашого міста, регіону та в цілому країни.
Сьогодні ми, як депутати Одеської обласної ради, на засіданні будемо приймати рішення щодо нагальних питань розвитку Одещини. Але передусім ми розуміємо, що волонтерство на сьогоднішній день – це наш головний обов'язок – допомога армії та нужденним людям.
Так, в день чергового засідання обласної ради народні обранці передали нашим військовим рекордну 142-гу автівку, які дуже потрібні Збройним силам України.
Ці 6 автівок, які ми сьогодні додатково передаємо, будуть, ми всі сподіваємось, вірою та правдою служити на захист неба над нашою рідною Одещиною.
І це вже 142-га автівка, і ми на цьому не зупинимось. І ще я хочу всім волонтерам, всім громадянам України подякувати за те, що не згасає підтримка наших сил оборони, і тому кожного дня ми приближаємо крок за кроком нашу перемогу.
Дуже вдячний фонду за цю допомогу, тому що питання оборони Одещини, воно є одним із найактуальніших питань на сьогодні під час дії військового стану. Я впевнений, що ця допомога, вона неоцінна і військові, і не остання, так, я в цьому впевнений.
І не останнє.
І за це я також дуже вдячний. Я сподіваюся і знаю, що військові частини Національної гвардії та територіальної оборони будуть використовувати їх виключно на благо Одещини та за результатом для охорони та безпеки нашої рідної землі.
Тож не дивно, що така діяльність знаходить вдячність від суспільства.